Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І щойно вийшло повідомлення, що у Білгородській області впав військово-транспортний літак ИЛ-76. Росія підтвердила, що впав їхній літак, і Україна підтвердила, що вона збила цей літак. Плюс Росія ще говорить, що там були 65 українських військовополонених. Зараз ми будемо дивитися. Невже наші збили своїх? Ну, ви розумієте, якщо там були українські військові полонені, карта нуля, там був якийсь транспорт. Скоріше за все, не було там людей. Якраз коли я говорю, ось, там був товар, не були люди. Зараз ми подивимося. І так, чи були там українські військовополонені для обміну? Ні, не були. Не були. Це ІПСО. Це ІПСО, мої дорогенькі, і ці карти, ось ці карти, ну, підтверджують. Так, це для того, щоб обурити українців. Це, знаєте, для чого це робиться? От я вам зараз поясню. Наша влада дуже хоче дискредитувати українських військових. Вона все для цього робить, починаючи з Залужною і закінчуючи простими солдатами. А те саме робить і Росія. У них одна ціль – знищити українську армію, дискредитувати любим способом. Вони розуміють, що на полі бою Україну не перемогти, вони її іншим способом. Оце все спеціально, мої дорогенькі. Це спеціально. Це може бути, знаєте, ну як сказати, тут на ходу видумана інформація. Я не думаю, що спеціально збили літак, щоб зробити ІПСО. Ні, це вже на ходу зроблена така інформація. Тобто, мій розклад це показує. І так. Давайте тоді, була це ІПСО українське чи російське, рашкінське?
Звідси. Вони на смерті роблять сенсацію. От вам і відповідь. Угу. Це дуже добра, знаєте, щоб українці зненавиділи військових за те, що вони це зробили. Там не було наших. Там не було наших. Там не було наших. Там було екіпаж був, але не наші. І так, зараз будемо дивитися, були там наші українські військовополонені, чи були там просто військові рашисти. Ідея. Це не обов'язково, що там були наші. Це, дивіться, це оте, як я пояснила з самого початку. Це було ідея, хороша ідея зробити хорошу таку, знаєте, сенсацію. Хорошу сенсацію. Не було там наших. А от, бачите, груз. Той, що я з самого початку казала, знову груз. От. Тут вони якусь поставку отримали від якихось партнерів, а наші гакнули. Ось якось так. Тобто, <clears throat> ці карти говорять про те, що ідея, чудова ідея зробити ІПСО. Ось вам ІПСО. Ось так робиться ІПСО. Ось так робиться, не було там наших. Неправда. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги, щоб ця рашка вже щезла. Забетонуємо, розіб'ємо, і вона розвалиться. Разом до перемоги, і все буде Україна.